Традиційно у парку воїнів-інтернаціоналістів біля пам'ятника на афганській тропі відбувся мітинг панахида, участь у якому взяли голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко, міський голова Віталій Малецький, голова Кременчуцької районної державної адміністрації Володимир Ярмола, члени Кременчуцької міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, учасники АТО, небайдужі кременчужани. Панахиду за загиблими відслужив благочинний Кременчуцького округу протоієрей Іоанн. На честь всіх героїв, які поклали своє життя у афганській війні, прозвучали залпи військового салюту. А ліцеїсти Кременчуцького військового ліцею пройшли урочистою ходою перед пам'ятником на афганській тропі.
І сьогодні вже інше покоління захищає наш суверенітет, нашу свободу. Але афганці сьогодні теж на передовій, передають свій досвід, самі приймають участь. В першу чергу хочу побажати миру, добра, благополуччя, щоб ми сьогодні розуміли, що ми самі створюємо свою історію, щоб ми сьогодні відбувалися як нація, як держава. І в наших силах, і в змозі зробити все, щоб з завтрашнього дня почався мир і розбудова нашої держави.
На мітингу також виступили голова Кременчуцької районної державної адміністрації Володимир Ярмола та учасник бойових дій у Афганістані, член правління спілки воїнів-інтернаціоналістів «Інтер» Олександр Глухов. Наприкінці меморіального заходу присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника та обелісків 20 загиблих у роки афганської війни кременчужан та мешканців Кременчуцького району.